Чи корисно ковтати сперму? І вона вже дівчатам здається гіркою, але лас позитивно впливає на смак сперми. Як все-таки правильно підготуватись до здачі спермограми? Медсестра приходить до адміністратора, приносить чотири баночки і каже, що з ними робити. Чи можна взагалом зрозуміти, що щось не так з вашим еякулятом по кольору, по смаку? Вона має бути схожа на запах цвітіння каштанів. Привіт, мій підписник, мене звати Наумчук Олександр, я оперуючий лікар-уролог і радий тебе вітати на каналі Уролог Наумчук, де ми з тобою спілкуємося на всі теми з приводу урології, я відповідаю на всі ваші питання. Я постараюсь на сьогодні розказати тобі простими словами про сперму, склад сперми, загалом як змінити е, смак сперми і взагалом відповім на дуже часте питання, чи корисно ковтати сперму. Ви ж всі хочете, щоб партнерша ковтала сперму, а чи треба вона, чи не треба, ви цього і не знаєте. Загалом сперма складається на п'ять відсотків сперматозоїдів, дев'яносто п'ять відсотків секрету передміхурової залози. І туди вже входять вітамін С, кальцій, білок, фруктоза і всі мікроелементи. І зараз у вас таке питання, на що взагалі приймати вітаміни, якщо можна ковтати сперму? Да? Це стосується партнерш, які роблять мінет. Ми поговоримо про це далі, а зараз я рекомендую вам підписатись на мій YouTube канал, на телеграм-канал, на інстаграм, де є дуже багато відповідей на всі ваші питання, всі посилання в описі профілю. Чи можна взагалом зрозуміти, що щось не так з вашим еякулятом по кольору, по смаку, по запаху і так далі? Так можна. В нормі е, сперма має бути в кількості плюс-мінус три-чотири мілілітри, це десь чайна ложка. І також в нормі вона має бути або прозорою, або з сіруватим відтінком. По запаху офіційно описано і сказано, що вона має бути схожа на запах цвітіння каштанів. Якщо ви бачите, що ваш еякулят має коричневий колір якийсь, має жовтуватий колір, це може бути гнійні запалення. З приводу коричневого кольору, то це залишки крові в еякуляті. Якщо ви розумієте, що вона має якийсь кислий запах, то це говорить все про запалення в передміхуровій залозі або запалення в яєчках, які утворюють цей еякулят. Тому це дуже важливо. Зараз ви собі візьміть на пункті в голові і можете самостійно вдома і перевірити якість вашого еякуляту. Якщо ви бачите, що щось не так з вашою спермою, то я рекомендую приходити на консультацію. Можете приходити до мене на консультацію наочно, також на онлайн-консультацію. Записуватись можна через Інстаграм. Якщо ви не хочете до мене йти, головне, зверніться до любого лікаря-уролога, І опишіть йому всі свої симптоми. Отак і кажіть, що ви дивились моє відео, щось воно не сходиться з тим, що розказав Саша Наумчук. А ми йдемо далі, і я вам хочу розказати про таку от ситуацію, коли ви можете побачити лізовані сперматозоїди, тобто мертві сперматозоїди в презервативі. Ті, хто займається сексом і одразу не викидає презервативи в сміттєвий бак, ви можете через два-три дні побачити в презервативі червону сперму. Це не говорить про те, що є проблема у вас. Це говорить про те, що сперматозоїди, вони лізуються, тобто відмирають, вони утворюють з себе по факту кров'яні тільця, які змінюють колір з сірого на червоний. Тому це є варіант норми. Я говорю про якість еякуляту одразу після еякуляції, да? Одразу після мастурбації або після того, як ви займаєтесь статевим актом. Не оцінюйте це через два дні. Тому, знову ж таки, якщо бачимо зміни в кольорі, запаху, консистенції, одразу йдіть до лікаря-уролога і вирішуйте це питання. Чи можна взагалом змінити смак еякуляту і що з собою представляє ця вся історія про ананасові соки? Дуже багато історій я бачу в соціальних мережах, що ананас позитивно впливає на смак сперми. Я не знаю, скільки того ананаса треба з'їсти. Загалом це маркетинговий хід. В еякуляті є дуже багато фруктози. Якість сперми залежить від рухливості сперматозоїду. І чим більше буде е, фруктози, тим е, смак сперми буде кращий. Тому і оце, оця історія про ананасові соки, да, про ананаси, що треба їсти багато ананасу і буде якість еякуляту на вкус краще. Ви можете е, вживати любі соки і їсти любі фрукти для того, щоб смак сперми ставав кращим. Чим більше е, соків та фруктів, тим більше фруктози. А чим більше фруктози, тим е, смак сперми він буде краще і вона буде е, солодша. Тому хочете мати регулярний мінет до кінця, знаєте, всі бажають хлопці цього, то їжте краще фрукти, а не вживайте м'ясо, тому що м'ясо має жири, які негативно відображаються на якості смаку. І вона вже дівчатам здається гіркою, а, і не дуже вони хочуть робити вам мінет. Також це відноситься і до алкоголю, а, також це відноситься і е, до куріння. І я рекомендую деяким хлопцям, що якщо ви розумієте, да, там, що ви живете регулярним статевим життям з партнершою постійною, то краще вживати салати, фрукти, ніж вживати жирну їжу і вживати алкоголь. Того що, знову ж таки, якість сперми е, при фруктах і овочах е, краща, і смак сперми кращий. Нещодавно бачив, скоріше за все, на мою думку, це маркетинговий хід, препарати, які покращують смак сперми Тобто якась біодобавка, яку ви приймаєте, шістдесят капсул. Я рахую, що це неправда і ніяка таблетка не може покращити е, смак сперми. Навпаки, якщо є регулярний прийом фармакологічних препаратів, то це може погіршувати смак сперми і вона буде е, гіркою. Тому, і знову ж таки, якщо ви знаходитесь на якомусь там лікуванні, приймаєте препарати, то маєте бути готові, що і консистенція сперми може бути іншою, і якість смакова сперми також може бути іншою. Не забувайте все ж таки підписуватись на мій канал Уролог Наумчук. Це дуже важливо для мене, тому що чим більше лайків, переглядів, ваших коментарів, тим більше контенту буде, тому що в мене буде настрій щось вам записувати і відповідати все ж таки на ваші питання. Поговоримо далі з вами про такий показник, як спермограма, як до неї підготуватись, скільки вона коштує і які відповіді на запитання вона дає. Чоловіки приходять до мене і перше питання, яке задають: ми хочемо мати дітей. Все, що я прошу в даній ситуації, показати мені спермограму. Спермограма – це аналіз, який показує якість сперми, кількість сперматозоїдів, живих, мертвих, рухливих, нерухливість, якість цих сперматозоїдів і взагалом, чи є запальні процеси. І від цих всіх е, показників залежить і те, чи може пара мати дітей. Того що якщо є зміни в спермограмі, то її треба покращувати, приймати певні препарати, біологічно активні добавки, а потім вже е, починати вагітніти. Тож, як все-таки правильно підготуватись до здачі спермограми? На сьогодні по протоколам є інформація про те, що треба три-чотири дні статевого спокою, тобто без сексу, мастурбації, навіть без орального сексу, перед тим, як іти здавати спермограму. Спермограму ви можете здати в будь-якій лабораторії. Я рекомендую своїм пацієнтам здавати спермограму в приватних лабораторіях, там, де показники прораховує комп'ютер, а не від руки, там, да, пишуться ці всі е, показники. На мою думку, я не дуже довіряю а, просто написаному від руки е, аналізу, того що я ж не знаю, хто там його прораховував, який настрій був цієї людини і що вона хоче написати. А так комп'ютер чітко пише цифри, е, показники еякуляту, е, рухливі, нерухливі, чи є патологія головки, шийки чи хвостика і так далі. Тому три дня статевого спокою і йдете здавати е, спермограму. Але нещодавно читав статтю, в якій казали, що на сьогодні можна здавати спермограму для того, щоб її оцінювати одразу після статевого акту через день, після статевого акту або мастурбації. В чому суть? Коли чоловік одразу після сексу або мастурбації йде здавати спермограму, утворюються нові сперматозоїди, да, там, через день. І вони являються кращими, чим ті, де було утримання протягом трьох днів. Але ще дуже важливий фактор, навіть якщо ви утримаєтесь три-чотири дні – це максимум. На шостий-сьомий день можна навіть не йти не здавати, того що якість еякуляту через тиждень буде гіршою, ніж якість еякуляту через три дні після утримання. Бажано оцінювати три показники спермограми. По одній спермограмі ніколи не можна сказати, що у вас не може бути дітей. Це не є правильним. Оцінюються три показники і е, лікуються самий найгірший. Тобто відштовхуємося ми від самого найгіршого показника. І вже е, кожних там три-чотири місяці повторюємо спермограми і приходимо до того, що робити далі, чи продовжувати лікування, чи відправляти пацієнтів в репродуктивну клініку. Тому е, здача спермограми має бути е, три-чотири дні. З приводу того, чи приходити зі своїм, чи приходити в лабораторію. В лабораторіях є спеціально е, облаштовані кімнати, е, там, де є журнальчики, там, де є телевізори, в які ви закриваєтесь. Деяким пацієнтам я говорю, що ви можете прийти зі своєю партнершою, вона може вам допомогти. У мене була одна історія, знайомий з лабораторії розказав таку історію, що прийшов пацієнт на здачу еякуляту, він здавав це в лабораторії. Ну, йому сказали, якщо у вас перший раз не вийде, по-різному буває у пацієнтів, психологічний фактор, якщо з першого разу не вийде, ви абсолютно спокійно можете там через двадцять хвилин спробувати ще раз. І він розказує таку історію, що вони наблюдають, як цей пацієнт раз вийшов з кімнати, через п'ятнадцять пішов, перекурив на крильцо, зайшов, зайшов, другий раз вийшов з цієї кімнати, знову ж таки прийшов, перекурив, на третій раз вже вийшов запиханий. На четвертий раз виходить, мовчить, навіть не, не прощається з ніким, розвертається і уходить. Ну вони думають, ну не вийшло у пацієнта, типу здати сперму, нічого страшного. Заходить медсестра, приходить до адміністратора, приносить чотири баночки і каже, що з ними робити. Тобто чувак чотири рази вийшов, поперекурював і зробив <laughs> чотири спермограми по факту за один раз. Але ви маєте розуміти, що вам треба для оцінки спермограми одна порція еякуляту. Дуже багато історій є про те, що деякі чоловіки вживають сперму, тому що там дуже багато білку, протеїну і, типу, там мишці накачати, але не бачив ще таких пацієнтів, які вживають свою сперму. Але історії про те, що дівчата з сперми роблять маски, вони реальні. На сайтах є навіть рецепти того, що в склад сперми входить дуже багато вітамінів, мікроелементів і так далі. А максимум, що може робити еякулят, це зволожувати шкіру і не більше. Але я бачив історію про те, що деякі дівчата мали алергічні реакції на еякулят. Тобто вона мазала еякулят на лице, потім було почервоніння, і це була дуже велика проблема. Тому чи треба воно вам, знову ж таки, вирішуєте ви самі. Але знаєте, що також можуть бути побічні реакції. Я дуже надіюсь, що дана тема вам сподобалась. Залишайте свої коментарі, пишіть свою думку, я обов'язково читаю всі коментарі.
Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, які є в описі під цим відео. Скажіть свою думку з приводу якості еякуляту, що ви бачите, чи треба робити ті маски, чи треба глотати сперму. Дуже цікаво почитати вашу думку. Підписуйтесь на мій канал Уролог Наумчук, слідкуйте за своїм здоров'ям і е, приходьте до лікарів-урологів.